Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі прогноз погоди на центральному каналі. Як повідомили в Укргідрометцентрі, цього року травневі дощі перевищили норму на триста двадцять п'ять відсотків. Ніколи ще починаючи з тисяча вісімсот сімдесят першого року в Києві не випадала така кількість опадів. Це є абсолютним рекордом, зазначив директор Українського гідрометцентру Микола Кульбіда. За прогнозами синоптиків, літо в Україні буде дощовим. У червні опади посиляться, а температура повітря буде постійно змінюватись. На сході Київської області вдень двадцять п'ять градусів, вночі до плюс п'ятнадцяти, хмарно з проясненнями без опадів. У західному регіоні майже увесь день йтиме дощ. Термометр покаже плюс двадцять два градуси, а вночі температура опуститься до чотирнадцяти градусів тепла. На півночі вдень максимальна температура становитиме двадцять чотири градуси тепла. Зранку йтиме дрібний дощ, а ближче до вечора дощ із грозою. Вночі на термометрі буде близько п'ятнадцяти градусів. На півдні Київської області вдень двадцять шість градусів, вночі плюс вісімнадцять. Протягом доби мінлива хмарність, можливий дощ. В столиці вдень температура коливатиметься від двадцяти до двадцяти трьох градусів, вночі опуститься до п'ятнадцяти градусів тепла. Протягом доби хмарно, але значних опадів не прогнозують. Подекуди можливий дрібний дощик. На цьому я з вами прощаюсь. Бувайте здорові!